Вітаю вас, хочу відповісти на оцей коментар обов'язково, тому що він цікавий. Коли ми кажемо, або буває таке, що я б так ніколи не зробив, навіть сам іноді так думаєш, да, то от я б не зробив, тоді обов'язково пространство вокруг сопоставляє факти і робить вам таку ж саму ситуацію, в якій ви наче б так би не зробили, може зробити її навіть гірше, з іншої сторони, щоб ви навіть не зрозуміли, що це та сама ситуація, або ви просто не згадаєте, що ви самі її попросили. Тобто ми можемо сказати, я б так не зробив, я б такий не був повний, я б така худа не була, я б так не пішла, я б, от знаєте, обов'язково простір каже, ага, записали. Вони записують собі, і простір, ну це я так <laughs> утрирую, да? Простір вам підставляє ситуацію, дуже схожу на ту, в яку ви побачили, осудили, якби, да? Наче здається, що е, от, ну, я б не зробив, значить, наче ви і не осудили, наче, і особо там не прийняли якогось, ну, участі в цьому. Але от я б так не матюкалась на того дядьку, який би мене не пропустив, знаєте, або ще щось. І вам дають таку ситуацію, щоб ви повели себе, якщо ти такий красавчик, якщо ти кажеш, що я себе не поведу в цій ситуації, також вона виникне обов'язково. Може не зараз, може набагато пізніше, коли ви взагалі забудете за цю ситуацію, вона виявиться, проявиться, покажуть її, і вас поставлять такі умови, щоб ви поступили так або інакше, як ви, ну не обов'язково ви, да, інша люба людина, щоб вона обов'язково получила таку ж саму ситуацію або більше, і загалом дається більше, тому що якщо ми засудили вже якусь людину, ми забрали у людини її енергію і, знаєте, як зі злістю перетворили її на негативне забарвлення. Тоді простору стає некомфортно, тому що ви зробили тут дирку, дисонанс, і вона хоче простір вирівняти. Тоді він у вас забере більше, тому що ви от зараз взяли, вирвали у людини енергію, вирвали у себе енергію, і ще її запам... затемнили і відпустили, вона пішла гуляти таким чорним шариком. Пространство хоче розподілити заново в норму, але може бути навіть з іншими людьми. І воно каже, зараз я тобі більше дам шарик енергії негативної, а ти попробуй утворити із неї чисту енергію. Чи зможеш ти? Ти ж сказав, що ти не можеш так поступити, як та людина, яка тільки що була перед тобою. І все, утворюється баланс, наче з таким шариком, забарвленим сірим кольором, і ви повинні його висвітлити. Загалом люди забувають за це, і вони ще більше начерняють ту енергію і ще більше питають її негативом. Якось так.